Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі. Я хочу продовжити в цьому відеоролику те, що розпочав робити раніше. Цебто я хочу розглядати тексти, які беруться в основу прихильниками універсалізму, ідеї, що в кінці всі люди без виключення будуть спасені. Я хочу розглядати ці тексти сьогодні і показати, моя мета показати те, що в цих текстах не говориться про це, що це неправильні висновки робляться з цих текстів, які я зараз буду розглядати. І я би хотів, щоб ми розглянули послання до Римлян, 5 розділ з 15 по 19 вірш, деякі речі, і післання до Коринтян, перший лист, 15 розділ, 22, 23 вірш. Читаємо перший текст. Римлянам 5 розділ з 15 віршика. «Але дар благодаті не як злочин, бо якщо злочином одного померло багато, то тим більше благодать Божа і дар благодаті однієї людини Ісуса Христа рясно примножується для багатьох. І не так, як через одного, хто згрішив, той дар, бо тоді за одного вирок на осудження, а нині дар благодаті для виправдання від багатьох злочинів. Бо коли смерть зацарювала через злочин одного, то тим більше ті, хто приймає багатство благодаті і дар праведності, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. Таким чином, як через злочин одного для всіх людей осудження, так і через праведність одного для всіх людей виправдання до життя. Бо як через непослух однієї людини багато стали грішними, так і через послух одного багато стануть праведними». І другий текст – це послання до Коринтян, перше післання, 15 розділ, 22-23 вірш. «Бо як у Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Початок Христос, потім ті, хто Христові у пришестя Його». Ці тексти є подібні між собою. Отож, ці тексти з одного боку є непростими для пояснення, щоб прийти до правильних висновків. Тому що тут ми бачимо, є певне, скажімо так, певні паралелі між тим, що зробив Адам, і між тим, що зробив Христос. Прихильники універсалізму беруть текст послання до Римлян, 5 розділ, це який ми прочитали, і тут є слова багатьох або ж багато і слово всі. І вони говорять, що це слова близькі за значенням, синоніми. І це один із основних аргументів їх в цьому тексті. І вони приходять до висновку, що цей текст говорить те, що в кінці всі люди без виключення будуть спасенні.
Нібито можна зробити висновок на даному тексті. Але що я хочу сказати? Тлумачити Писання так означає впадати в буквалізм, і це просто нерозумна справа. Неможливо сприймати кожне слово в Писанні тільки в буквальному його значенні, оскільки в Біблії є багато метафор, багато є символів. То як ж тоді визначити, що ми повинні буквально сприймати, да, розуміти, яке слово, а яке слово по-інакшому? Досліджувати контекст. Якщо подивитися в Писання, то ми бачимо, що саме Писання, Боже Слово, дуже часто ті чи інші слова обмежує в значенні. І давайте для прикладу приведемо декілька слів, декілька текстів. Це буде Євангеліє від Івана, 3 розділ, 26 вірш. Прочитаємо. І вони прийшли до Іоанна і сказали йому: Раві, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про кого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього. Слово «всі» тут використовується, але воно точно означає всіх людей. Тому що є інші тексти, які говорять, що були люди, які не прийняли Божу волю, да не хрестилися. Не всі йшли до Ісуса. Але автор хоче показати, іноді використовує, да, гіперболу, щоб показати, що велика кількість людей йшли за Христом. Підкреслити це. Другий текст – це книга Дії святих апостолів, другий розділ, 17 вірш. Дуже вдалий текст. Написано: «І буде останніми днями, говорить Бог, виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, юнаки ваші будуть бачити видіння, і старійшинам вашим сновидіння снитимуться». Зауважмо, і буде останніми днями, говорить Бог, виллю від духа на всяку плоть. Но це ж не означає всіх людей абсолютно. Далі в контексті, особливо коли ми розділ це читаємо, стає ясно, на кого конкретика є. Коли ми читаємо особливо 38-39 вірш. Петро ж сказав їм: покайтеся, і нехай буде охрещений кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і отримайте дар Святого Духа. Бо для вас обітниця, і для дітей ваших, і для всіх дальніх, кого тільки призве Господь Бог наш. Для віруючих, для тих, хто прийме Ісуса Христа, хто повірить Христу. Ось, каже, виллю Духа на кожне тіло. Просто приймай. Тому давайте ми безпосередньо йдемо до тексту, з якого ми розпочали, 5 розділ послання до римлян.
Цікаво, коли уважно його читати, ми бачимо, приходимо до висновку наступного, що Павло не один раз говорить, що смерть царувала над всіма людьми. Над тими людьми, які не згрішили подібно, як це зробив Адам. Читаємо 14 вірш, 5 розділ. Втім, смерть царувала від Адама до Мойсея над тими, хто не згрішив подібно до злочину Адама, який є прообраз грядущого. В цьому тексті смерть царувала над всіма. Всі люди вмирали. 12 вірш. Тому що як через одну людину гріх увійшов у світ і через гріх смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, оскільки всі згрішили. Те, що в Адамі, те, що є зростом з Адама, да, автоматично шириться на людей. Просто по факту народження ти вже в Адамі, ти вже маєш ці наслідки. Але коли ми говоримо про справу Ісуса, застосування того, що зробив Ісус на хресті, то це трішки інакше. Тут є обмеження. І обмеження є в самому тексті. Не всі праведні. Давайте ми прочитаємо це 17-й вірш, 5 розділ. Бо коли смерть зацарювала через злочин одного, то тим більше ті, хто приймає багатство благодаті й дар праведності, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. Хто буде царювати у житті через одного Ісуса Христа? Хто? Написано, то тим більше ті, хто приймає багатство благодаті й дар праведності, будуть царювати. Не всі, а ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності. Є конкретика, є обмеження самим автором встановлено, коли ми говоримо про застосування діла Христа. І ми ці обмеження можемо бачити не в одному тексті в посланні до римлян. 3 розділ, 21, 22 вірш читаємо. Але нині, крім закону, з'явилася праведність Божа, про яку свідчать закони пророки. Праведність Божа через вірність Ісуса Христа в усіх і на всіх. І тут можна фантазувати, якщо далі не читати уважно. Але далі є конкретика в смислі на всіх і усіх. Написано, що в усіх і на всіх віруючих, бо немає різниці. Чи то з євреїв, чи то з язичників, на всіх віруючих. Є знаменитий текст, хотів би його просто нагадати. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Є обмеження, яке встановлено самим текстом щодо вживання слова, розуміння цього слова. І один ще з прикладів ми можемо навести, це 9 розділ послання до римлян, 6 вірш. Але неможливо, щоб Слово Боже не виконалось, бо не всі ті ізраїльтяни, які від Ізраїля.
Є обмеження, тут, звичайно, є свій контекст. Тому, шановні, роблячи певний висновок на цьому етапі, хочу сказати, що в тексті, в посланні до римлян, 5 розділі, коли мова йде про справу Христа, її застосування, да, поширення, так, Ісус вмер за всіх людей. Но всі ті, хто приймають рясноту благодаті і дар праведності, будуть царувати через Христа. Всі ті, хто приймають, а не всі. Є конкретика, є певне обмеження у використанні тих чи інших слів щодо справи Христа, її застосування. І коли ми читаємо послання до Коринтян, 15 розділ, перший лист, давайте ми прочитаємо, тут також є обмеження. 22 вірш. «Бо як в Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть». І прихильники універсалізму беруть цей текст і кажуть, ну як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Всі. Але коли мова йде щодо того, що в Христі, тут є обмеження. І далі давайте читаємо текст. Автор конкретно говорить, хто всі оживе. Кожен у своєму порядку, 23 вірш. Початок Христос, потім ті, хто Христові у пришестя Його. Хто живе у Христі? Ті, що Христові. Не всі люди. А Христові не всі. Тобто тут вживається саме в такому розумінні, хто прийняв Христа, хто повірив в Христа. І коли ми читаємо Галатам, 5 розділ, 24 вірш, тут також подібна фраза, словосполучення є. Але ті, хто Христові розп'яли плоті з пристрастями і похотями. Всі розп'яли? Ні. Але ті, хто Христові, які повірили Христу, прийняли Христа, вони розп'яли. В їх це в житті сталося. Тому, шановні, тексти, які ми тільки що розглянули з послання до римлян і з послання до коринтян, вони не говорять, не несуть собі ту ідею, що в кінці всі спасуться люди, без виключення. Немає цієї ідеї в цих текстах. Тому ця ідея або ж вчення під назвою універсалізм, що всі спасуться без виключення, вона не євангельська ідея. Це просто філософія. Так, існує така філософія, вона давно вже існувала. І дехто її підхоплює. Но Євангелія так не навчає. І більше того, те, що нам дає ще так розуміти, що це Біблія так не навчає, що в кінці всі будуть спасені, є наступні тексти, які говорять, зараз я їх згадаю, що буде для одних одна, скажімо, участь, хороший кінець, життя вічне з Богом, для інших поганий кінець, муки, страждання. Давайте ми прочитаємо це Матфія, 25 розділ, 46 вірш. Це один із перших текстів. Матфія, Євангелія від Матфія, 25 розділ, 46 вірш.
Там можна читати навіть із 40, але я прочитаю 46 вірш. Тут мова йде про двох видів людей і дві участі. І підуть вони на муку вічну, одні, а праведні у життя вічне. І тут не можна зробити багато пояснень, тут достатньо конкретно Ісус говорить. В одних буде одна участь, хороший кінець, в іншій поганий кінець. Не всі спасуться. Коли ми читаємо Євангелія від Івана, 5 розділ, ми знаходимо наступні слова. Євангелія від Івана, 5 розділ, з 27 тексту. «І дав йому владу чинити суд, тому що він син людський. Не дивуйся цьому, бо наближається час, коли всі, що знаходяться в могилах, почують голос його. І вийдуть ті, що творили добро, до воскресіння в життя, а ті, що чинили зло, до воскресіння в суд». Не всі люди спасуться. Так Бог хоче всіх людей спасти. Ісус мер за всіх, но не всі будуть робити правильний вибір в цю сторону, в сторону свого спасіння. Бог для всіх, Ісус для всіх придбав спасіння, можна так виразити, да? Для всіх є можливість, і Бог хоче, щоб всі спаслися, но не всі спасуться. І нам не один текст про це говорить. Це не євангельське вчення, що всі люди в кінці будуть спасені. Всі без виключення, праведні й грішні, всі. Євангелія так не навчає. І це не один текст про це говорить. Тому хай Бог допоможе пам'ятати ці тексти. Ми вже розглянули не один текст. Як з післання до Римлян, 11 розділ, 32 вірш в попередніх відеороликах. Ви можете про це почути. Сьогодні 5 розділ, і в 5 розділі кілька віршів ми розглядали в післанні до Римлян. Ми також розглядали перше післання до Тимофія, 2 розділ, 4 вірш, це вже інші післання. І ми розглядали також, скажімо так, сьогодні післання до Коринтян, перший лист, 15 розділ, 22, 23 вірш, до яких текстів апелюють прихильники універсалізму. Тобто ми не взяли тільки один текст або тексти з одного післання. Ми взяли з різних післань і навіть з Євангелій. І ці тексти точно не говорять те, що в кінці будуть всі спасені. Це не євангельська ідея, тому не варто це приймати. Я глибоко переконаний, що єресі не повинно бути в церкві серед людей, які люблять щиро Господа, служать йому. Хай всіх Бог благословить. Щиро дякую всім за вподобання, за коментарі, за поширення. Можливо, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду дуже вдячний. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені, до нових зустрічей.